Всім доброго дня.
Доброго
Ми сьогодні поговоримо про родове походження Івана Семеновича Козловського. Тобто, от, ну, я вже достатньо багато років працюю над його родоводом. Тобто виходила свого часу книжка про Козловських, власне кажучи, може ви її бачили, вона там, до речі, лежить така зелененька. І е, зараз я працюю над Косинськими, але так чи інакше я також намагався зібрати відомості так системно про його походження. І от на цій роздруківці, на цій таблиці показані тут от батьки Івана Семеновича, двоє його дідусів і двоє бабусь, і, власне кажучи, повністю все покоління його прадідів і прабабусь, тобто це вже вісім людей. Тут от зображений один герб, це герб Косинських. Власне кажучи, всі його предки, вони мали герби. Просто ми їх ще не знаємо, тобто я сподіваюся, що в якісь наші наступні зустрічі тут буде більше цих гербів. І коли їх вже буде вісім, то можна сказати, що це дослідження вже набуде такого більш повного характеру. Ну, насправді, оця інформація про батьків, дідусів, бабусі, прадідів, прабабусь Івана Семеновича, це не просто якась, я б сказав би, теоретична інформація. То коли він народився в тисяча дев'ятсотому році, то, власне кажучи, вся його рідня, вона була, скажімо так, ріднею саме завдяки оцим всім людям. Тому що це їхні діти одружувалися, власне кажучи, то вся рідня, вона так чи інакше
На своїх
да, була, була пов'язана от з цими людьми, тобто це от Козловські, Сосиневичі, Глуховські, Сухоцькі, Косинські, Мілевські, Снарські, вони і Шнарські, і Гербути. Оце, власне кажучи, скажімо, оця спільнота, ну це основні прізвища. Ясно, що дівчата виходили заміж. І тут, насправді, у Івана Семеновича, я думаю, що вся Мар'янівка була в родичах, але от завдяки тому, що всі вони так чи інакше, ця родинна, оцей родинний світ Івана Козловського, власне кажучи, це завдяки от його предкам, які були, мали тут свою рідню. Ну, я так розумію, що це в першу чергу Мар'янівка друга, тобто оця дрібна шляхта, чи як її тут дуже часто називали там поляки, там в деяких селах їх там ляхами називали і так
шляхта, поляки.
І в нас ляхи називали.
далі. Да, тобто це, власне кажучи, якраз це середовище. Ну, слід сказати, що коли народився Іван Семенович, то ці всі люди, вони переважно вже розмовляли українською мовою, більшість із них були православними, ходили до місцевої церкви, але чому?
Ну, Козловський, це ж теж ляхетська фамілія.
То насправді це так не було завжди. З того, з тої причини, що коли ми дивимося от на покоління Прадідів і прабабусь, тобто це, скажімо, люди, які народилися або наприкінці вісімнадцятого століття, або на самому початку дев'ятнадцятого. І от е, оце покоління, вони всі або римо-католики, або греко-католики, яких тоді ще називали уніатами. То тут немає жодного православного. І це пов'язано з тим, що Російська імперія насправді мала дискримінаційне законодавство, тобто вона примушувала людей бути православними. То це була державна політика Російської імперії, і для цього, скажімо так, були написані відповідні закони. Тобто найпростіший, якщо, скажімо, хтось не хотів ставати православним, то, власне кажучи, для цього теж був цікавий закон. Тобто, якщо римокатолик одружувався з православною, чи там римокатоличка з православним, то не, згідно з російським законодавством їхні діти мали бути православними. І отак була така ідея, що за якесь там століття, друге, римокатоликів тут не залишиться взагалі. Ніхто не питав, що люди насправді хочуть, куди вони вважають за потрібне ходити до якого храму. Це визначала держава. І от, власне кажучи, ми бачимо, що за дев'ятнадцяте століття, вже коли ми говоримо про батьків Івана Семеновича, тобто і Семен Козловський, і Анна Косинська, вони вже були православними, і це якраз результат от оцієї цілеспрямованої політики Російської імперії по тому, якого віросповідання мають бути російські піддані. Тобто в ідеалі вони всі мали бути русскими людьми, розмовляти російською мовою і ходити до православної церкви, центр якого обов'язково мав бути в Москві. Така була концепція, і ми, в принципі, досі ще, скажімо, з цим намагаємося якось розібратися і дійти до якого, чогось свого, власне кажучи, українського.